Викинувся з вікна Т Ц К у Локачах, лежить загіпсований у Володимирі і розказує, що з ним трапилося. Віктор Пилипюк каже, що все почалось ось тут, біля магазинчика. Не на камеру люди у Локачах перешіптуються, що це місце має свою славу. Мовляв, далі за магазином у розтрощеному приміщенні регулярно засідає місцевий бомонд любителів сорокаградусної.
Біля магазинчика там того, боже, як воно біля Володимира.
Ну, там Володимира, там всі, всі там сходяться.
Да. Туди сходяться випити?
Сто по сто грам.
Так.
Там до цього таке місце, що, знаєш, що не видно.
Там бардак зробили настоящий. І п'ють, і, і, і курять, і що хочеш.
Віктор пригадує, що сюди ввечері приїхала поліція, ну і він з товаришем якраз проходив повз. Каже, що його одразу почали затримувати, мовляв, ти в розшуку.
Ніякого протоколу складання про затримання, нічого. Вони просто почали мене тягнути в машину, затягати. Я опирався, кажу, я з вами не поїду. Вже відходив, почав як тікати. Колега каже мені, що я спробував тікати. Вони мене...
А ви що, не пам'ятаєте, що з вами?
Воно збоку настільки воно так швидко все проісходило, що я не пам'ятаю, як воно було, то темно було, як я відходив, як я тікав, як в страху. Зловили, повалили на землю, наділи наручники, затиснули. Так затиснули, що думав, що так, знаєте, що, що сухожилля переріжуть.
Поліція вас била чи ні?
Поліція. Я цього не пам'ятаю.
Далі, зі слів Віктора, його повезли до місцевого Т Ц К. Сталося це двадцятого березня.
А ви той вечір алкоголь вживали?
Я був, мене день народження, я йшов з, гос- з гостей, ну, затримався з хлопцями. Попросив, каже, постав нам могорич вино.
У центрі комплектування, розказує чоловік, він викинувся з вікна другого поверху.
Я кажу, хлопці, відпустіть мене додому. От, це все незаконно. А що на них не йшло, почали мене гамселити. Здається, щось пригадую, що вони мене навіть до ліжка були прив'язали. Е, скільки часу знущали, скільки часу били. З восьми вечора до п'ятої, до четвертої ночі вони знущалися. Я скористувався моментом вискочити з вікна, вже не думаючи, який це поверх. Думав, що буде, те буде. Вже страшнішого, думаю, не буде.
Тепер, каже Віктор, у нього переломи ніг і пошкоджений хребет. Показує тулуб.
Вже на дворі підбігають до мене ті самі ТЦКшники, тягнуть мене як назад в це приміщення, тягнуть як той, гірше, як мішок картоплі. Ніг я вже не відчуваю, але бачу, що висить нога, бо вони мене волочать тако спиною вперед. Дивлюся, щоб е, Ногу, нога, думаю, зараз нога згубиться.
Віктор говорить, мовляв, спочатку його прохання викликати швидку і подзвонити до рідних ігнорували. Зауважує, що мама після інсульту. Каже, що має дружину і трьох власних діток, але діти на нього не записані. Наразі ніде не працює.
Документ є, що я непридатний ще з дев'яносто дев'ятого року.
А тепер ви ходили до Т Ц К?
Я не ходив. Мені просто радили знайомі не ходити туди.
Нам вдалося знайти дружину Віктора. Вони вже понад півроку не разом і нині розлучаються, говорить Світлана. Досі, каже жінка, десять років жили неофіційно, а торік узаконили стосунки, але життя не склалось. Про те, що сталося, лише недавно дізналась.
Сильно пив, ну все повністю пив себе повністю. А думаєте, права так просто забрали би. Два рази нього, два рази був суд. Ну він пив, вживав алкоголь. Я знаю, я постійно його бачу, раз тако бачу, гуляю, от мій новий чоловік, ми раз тако гуляємо, з дітьми прогулюємося, він постійно алкогольним сп'янінні був.
Але
Постійно. А це раз кажуть, де він таке чоло, що десь там випав із вікна, що він був не випивши, а був під якимось наркотичними засобами.
Він наркотики приймає. Піти в магазин хліба купити, бо не раз роботи. Він п'яний і до дітей давай, чіпатися, бо вже діти. А так він не приходив взагалі.
Діти його боялися.
Я йому не бороню, щоб він приходив, він взагалі не приходив. Він кожен раз в магазин заходить, купляє алкоголь.
Я з ним вирішила розвестися, і він так почав сильно пити. І любив діток, до дітей добре ставився.
Що ж відбулось у трикутнику між Віктором, поліцією та Т Ц К? Хто лукавить, хто ні. Його адвокат звернувся в Д Б Р, аби відкрили кримінальну справу.
Незаконні протиправні дії патрульних поліції Лукач-, Лукачинської та працівників Т Ц К та С П, що в діях яких містяться ознаки кримінальних правопорушень. На жаль, цілий букет статей, які ми вважаємо повинні, по яких повинні відповідати ці всі особи. Під час затримання також били руками і ногами.
У центрі комплектування в Локачах нам повідомили, що проводять службове розслідування. Місцеві правоохоронці небагатослівні. Мовляв, нема кому коментувати, бо керівництво в райцентрі на нараді, тож продовження згодом. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.